Ви бачили, там щось було? Замкнено. Наче хтось не хоче, щоб я туди йшов. Усім привіт, друзі! Я Zumbalka і ласкаво прошу до проходження карти Phantom Residence, або ж у перекладі з української мови «Притулок привида». По опису це хорор-карта з головоломками, тому сьогодні ми будемо ламати голову та трішки лякатись. Спеціально для цього відео я зробив ексклюзивний переклад карти на українську мову, а це вже заслуговує на ваш лайк. А ми починаємо. Ой. Поганий сон. Хоч би не віщував чогось лихого. Потрібно спуститись вниз. Поганий сон приснився нам, нашому персонажу, окей. Так, ми з'явились в якійсь кімнаті. Поки по вигляду виглядає все досить круто, і з правої сторони в нас є поточна ціль. Спуститись вниз нам потрібно. Але давайте перед цим перевіримо, можливо, щось з чимось можна взаємодіяти, щось нажимати, щось відкривати. Тут я не можу. Ага, я можу взаємодіяти тут, включати, виключати світло. Окей, прикольно. Угу. Тут я натискати не можу, на жаль. Пішли далі. Зайти в цю кімнату я також не можу. Тут також нічого не можу нажимати. Окей. Давайте підемо вниз. У нас тут такі позначки є спеціальні, прикольно. Схоже, прийшло щось. Треба глянути. Так, прийшло щось, якась пошта нам прийшла, окей. А з цим я можу взаємодіяти, якийсь капелюх. Що це? Футболка якась, ладно, окей. Давайте перед тим, як підемо туди, оглянемо щось на... У нас є кухня. Давайте тут щось потикаємо, подивимось. Я нічого не можу нажимати поки що. Окей. Пішли тоді перевіримо пошту, поштову скриньку. І якась посилка. Давайте. Посилка? Нема ні адреси, ні імені. Покладу її на стіл і зазирну всередину. Так, окей. Можливо, за будинком щось є? Наче нічого немає. Окей. Пішли далі. Чесно кажу, я абсолютно нічого не знаю про цю карту, я її не проходив, і тому для мене це experience точно такий же, як і для вас. Тому поставте лайк за дійсно такий ексклюзив, якщо тим більше хочете більше бачити такого на каналі. Так, наша поточна ціль – зайти до вітальні та відкрити коробку. Окей, давайте так і зробимо. Що це за картридж? Може вставити в приставку? Давайте вставимо в приставку, окей. Ось це типу приставка. Давайте вставимо. О, заставка почалась.
Так, окей. Це ми, типу, завантажили якусь гру в приставку і граємо в неї зараз, чи як? Добре. Блін, так прикольно. Так, окей, що нам треба робити? Що це таке? Так, щось відчиняється тут. Лом замерз у кризі, треба розтопити. Угу. Це виглядає так, ніби отруїть мене. Це виглядає так, ніби отруїть мене. Так, добре. Треба розтопити лом. Зникли всі ножі. Так, окей. Можливо, тут щось знайду. Коротше, я як розумію. Це що таке? Окей, поки не буду чіпати. О, я знайшов ножиці. Прикольно. Для чого мені ножиці треба? Для чого мені потрібні ножиці? Можливо, тут щось? Ні, тут нічого. Давайте підемо далі. Є лопата якась, є касета. Ага. Або ножиці, або давайте покладемо сюди ножиці. О, щоб я знав, що вони там. Візьмемо лопату, добре. Можливо, лопатою щось на подвір'я треба. А, я вже не можу вийти. Окей. Давайте тут залишимо. Підемо далі. Тут відчиняється? Замкнено. Наче хтось не хоче, щоб я туди йшов. Ну, мені в цілому і самому не хочеться туди, <laughs> якщо чесно, йти. Окей. Пішли тоді далі. Глянемо. Ви бачили, там щось було? Чи то мені здалося? Наче щось тримає цей візок. Окей. Ну-ка, камінь тримає. Камінь вріс у землю, його не зрушити. Добре. Замкнено. Я ж... Мені не здалося. 100% ви це мали бачити. Так, ми тут не самі, мені це не подобається. Мені це дуже не подобається, що ми тут не самі. Боже, що мені робити? Я не розумію, хоч якусь підсказочку, будь ласочка. Це занадто важко, сам не впораюсь. А, боже. Замкнено. Боже, тут є хоч щось не зачинене, будь ласка.
Нащо мені ножиці потрібні? От нащо вони мені? Тобто, я як розумію, от я хочу взяти лопату, я не можу вийти на подвір'я там. Давайте я вийду тут на подвір'я тоді з цією лопатою і спробую щось знайти. Це треба... А, це камінь треба. Цей. Так. Все окей. І що? Я не хотів туди йти. <laughs> Ну, будь ласка, я не хочу. Так, добре. Що нам тут треба? Мені не подобається ця мотузка. А, ми... Добре, ми зайшли назад у цей дім. Окей. З ножицями я можу цю мотузку зрізати? Так, можу. Добре. І далі що? Що мені з цією мотузкою далі робити? Можливо, з цією штукою... А ну, зараз мотузку кудись покласти. Можливо, з цією штукою я зараз її візьму, вийду туди і щось знайду у дворі. Вона такий звук неприємний робить. О! Щось тут було, чули? Ось тут прям. Прямо ось тут. Добре, давайте. Так, ми знайшли ключ. Добре. Це до чого? Цікаво, до чого цей ключ? Мені здається, що до ось цієї кімнати, що тут. Так. <laughs> Я не хочу туди йти, це так страшно. Давайте візьмемо з собою мотузку, можливо, там знадобиться. О, господи боже. Жесть. Де я мотузку викинув, до речі? Замкнено. Двері чинять опір, наші живі. <laughs> Мені страшно. Боже. А що мені тут робити треба?
Так, окей, давайте я назад краще. Я не можу назад піти. Ви що, знущаєтесь? О, що я зробив тільки що? Боже, як я злякався. І що? Я вистрелив, але нічого не змінилося. Може мені мотузка треба. Та я її десь просрав, я не розумію, де ця мотузка. А, от воно що. Я не хочу йти туди. Ну давай, не треба! Боже, у мене мурахи по тілу. Оце так гра. Піду трохи перепочину. Жесть, тут я згоден, оце гра. Так. Поточна ціль піднятись нагору та подрімати. Окей, давайте піднімемось нагору. Двері я закриваю одразу. І подрімаємо. І все ще я не можу ні з чим взаємодіяти тут. Добре, окей, давайте подрімаємо. Треба спершу вимкнути світло. О! А, тю боже, це вже кінець! Фу, налякав. Це була коротка, невеличка карта, але насправді зроблена, ну, круто. Мені сподобалось реально, вона коротка, але дійсно крута. Тому, друзі, якщо ви хочете більше таких ексклюзивів, щоб я перекладав якісь карти на українську мову та їх проходив, ви можете писати свої ідеї в коментарях. І якщо ви дійсно хочете такого більш ексклюзивного контенту, то зрозуміти це я зможу тільки по вашим оцінкам, тільки по вашим лайкам, коментарям і так далі, тому подібне. Тому, друзі, не лінуйтесь, для вас це всього лише одна хвилинка, а для мене це дійсно розуміння того, що вам подобається те, що я для вас роблю. Тому дякую всім за перегляд, усім до нових зустрічей.